Чуєш, тип, сьогодні я наконец-то розкажу, от що саме важне в АйТі. Саме важне в АйТі – це люди. Розумні, творчі, свободомислящі люди. Хоча, з другої сторони, зарплата, наверное, все-таки чуть-чуть важніша. Сьогодні, накінець-то, я розкрию секрет айтішних зарплат, скільки вони там заробляють і як вони нею розпоряджаються. Якщо чесно, я не знаю, скільки заробляють другі айтішники, там контракти про нерозголошення, і вони обично про це не говорять, і, блін, не знаю, що робити, вже пообіщав. На що я спочатку говорю, а потім думаю. Що робити? Інтернет. Ми спитаємо в інтернет, скільки заробляють айтішники.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money,
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, got the chatter. You ain't talking money.
І от якщо ти не мав ніколи такої здорової кучі грошей, ти не розумієш, от, блін, на що її можна потратити і що робити з цими грошима, можна жити на набагато менші гроші. 1500 доларів – це дуже комфортний рівень життя, при якому можна дозволити себе ні в чому не обмежувати, купляти машину, відкладати на квартиру, їздити два рази в відпустку.
Сколько?
Різниця між півтори штуки і три штуки не така вже й велика, бо ти по-прежньому не можеш дозволити собі купити дом чи Лексуса з салона. І що ж робити з цією різницею? Як айтішники знаходять виход з такого сложного положення? Вийобуються. Вони тратять на ці гроші на те, щоб вийобуватись один перед одним. Збираються купа айтішників і обсуждають там всякі дуже важні теми, в основному роботу, квартиру, і ремонт, і машину. І от дуже важна тема з той самою зарплатою, що в твоїх колег, купити чуть-чуть крутішу машину, чим в них. І потім всім розказувати, ой, там така кнопочка, там сяка кнопочка, або зробити чуть модніший ремонт, або купити новіший телевізор, і купа такого безполезного хламу, яким вони захаращують свою жизнь і самоутверждаються за счет потреблятства. Як альтернатива, айтішник може тратити купу грошей на содержання свого партнера, партнерші по лічній житті. Як знак компенсації постійної відсутності його внимання, енергії і взагалі проведеного разом часу, бо він вічно зайнятий роботою і вічно вимотаний. Або вона, звісно ж, айтішниця може тратити купу грошей на содержання свого неайтішного творчого хлопця. А саме важливе, самоутверждаються за рахунок того, що вийобуються один перед одним. Це, в свою очередь, дуже важний механізм воздействия на сотрудників для компанії. Бо ніхто добровольно не хоче йти на той асесмент, получати це повишення, получати більше обов'язків, більше відповідальності
Ну.
і зарплату, яка, в принципі, нічого нового йому не принесе. Але коли в сотрудника появляється дуже важна необхідність, всіх машини вже 2023 року, а в нього ще 2021, він чувствує огромну неловкость І бореться з собою, вкалує більше, йде на асесмент, получає повишення, щоб наконець-то купити машину почти таку саму, як всіх, і нормально вийобуватись з остальними колегами на кухні. Якщо тобі дуже нравиться самореалізація через потреблятство і ти постійно не іспитуєш отаку малесеньку нехваточку ще трошки більше грошей, обязательно йди в АйТі, там тебе навчать, як їх заробляти, навчать, як їх тратити. І давай бігом, бо код не писаний.